Бажаю здоров'я! І ви вже на 20-му уроці з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створити анімацію за допомогою кольору для тексту. На цьому уроці ми будемо розбирати, як створити анімацію для тексту по літерах. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування 5 секунд, фон чорний, 29-97 кадрів, натискаємо ОК. Впродовж нашої серії уроків, починаючи з попереднього, ми будемо надалі розбирати анімацію з додаванням range селекторів на прикладі тексту. Тому спершу створюємо новий текстовий layer за допомогою інструменту Horizontal Type Tool і пишемо Motion Design або будь-який інший текст, який вам до вподоби. Розмір в нас 120, десь 130, колір білий. Далі, як зазвичай, центруємо Anchor Point або якірну точку, комбінацію Ctrl-Alt-Home і центруємо відносно нашої композиції Ctrl-Home. Добре. Далі розгортаємо наш текстовий layer і будемо робити анімацію за допомогою параметру Position, тільки додаючи Range Selector. Тому відкриваємо вкладинку Animate і обираємо в додатковому віконці Position. Бачимо, що після додавання в нас під кожною літерою додався маленький хрестик, що дає змогу робити анімацію по кожній окремій літері. Звертаючи увагу на розгорнутий параметр Animator 1, бачимо властивість Position і Range Selector 1. Але прошу зауважити, що дана властивість в нас працює як offset, який задає початок нашої анімації. Зараз це розберемо на практиці. Тож, працювати будемо з Range Selector, де в нас є параметри Start, End та Offset. Тому робимо наступне. Беремо і змінюємо значення по Y наш position донизу. Десь так. Далі переходимо на першу секунду і робимо перший фрейм по параметру End.
зі значенням 100% і створюємо фрейм зі значенням 0% на початку нашого таймлайну. Програємо анімацію і бачимо, що в нас з центру композиції текст політерно переміщується донизу. Але, думаю, логічніше зробити подібну анімацію, але навпаки, щоб наш текст зверху переміщувався до центру. Тому комбінацію клавіш Ctrl-Z два рази ми видаляємо створену анімацію і робимо наступне. На першій секунді ми змінюємо значення Start до 100% і створюємо фрейм. На початку нашого таймлайну ми змінюємо значення Start до 0%. Програємо анімацію і бачимо, як в нас текст політерно переміщується знизу до центру. Можемо тепер змінити значення параметру Position на мінус 200 і бачимо, що наш текст політерно з'являється зверху до центру. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Головне розібрати принцип роботи даної анімації, а розширювати далі буде легше. Тож давайте так і зробимо. Наприклад, ми можемо зробити наступне. Додати параметр Rotation. Для цього до нашого аніматора 1 відкриваємо додаткове вікно, натискаючи кнопку Add, далі Property і параметр Rotation. Добре, тож зробимо повзунок на початок і змінимо кут на мінус 90 градусів. Якщо треба зробити знизу до центру, змінюємо значення до 90 градусів. Далі програємо і бачимо, як в нас літери падають до центру. І щоб не робити маску, ми можемо змінити позицію нашого тексту, посунувши його за межі композиції.
І подивимося, що в нас вийшло. Як на мене, вже набагато цікавіше, але ми підемо ще далі. Ми можемо додати параметр Scale, тому трохи опустимо наш текст, щоб все ж таки бачити наші зміни. Десь значення 450 буде достатньо нам. Далі знову Add, Property, Scale, де змінимо значення до 170%. Ще ми можемо додати параметр Blur, це розмитість, і змінимо значення десь 30. Добре. Але щоб закінчити це як належить, ми додамо параметр Opacity і змінимо значення до 0%. І повертаємо наш текст за межі композиції. Тепер програємо анімацію і бачимо, як все гарно і цікаво вийшло. Тож, на цьому все. Можете ще самостійно провести різні маніпуляції. Підписуйтесь і зустрінемось на не менш цікавому уроці. До зустрічі!